Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя і давайте дивитись, до чого вам готуватись в особистому житті. Так, тут завершення якоїсь, знаєте, ситуації в колективі. Хтось як відправляється, ну, десь їде людина, десь як розлучення з якоюсь людиною. Це не обов'язково з родини, це десь ви спілкуєтесь з людиною, десь в колективі якомусь там. Може хтось з друзів, може хтось з, ну, просто колег якихось, ну, просто людина, яка віддаляється, і вам сумно, вам не хотілося би так змінювати спілкування своє, але ж зараз, ну, дивіться, для багатьох з вас показана ситуація, так людина захищеніша буде, так в людини будуть кращі можливості по життю, і так не буде такого, знаєте, щоб людина десь там як з кимось сперечалась, від когось відмежовувалась, захист такий надпотужний собі тримала чи тримав. Ну, тобто тут заради спокою, заради кращих умов людина буде пересуватись, тож не хвилюйтесь, по справедливості ситуація. І буде там далі спілкування. Це просто, от знаєте, як трошки змінює. Да, буде тут спілкування далі абсолютно точно буде. Але просто зараз так треба людині. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ого. Отаке. Ну, добре. <laughs> Ну, так теж буває. Ви насправді у сфері кохання будете в стані переможця або переможеця. Або е- це буде нове якесь там спілкування, знайомство, і ви просто одразу викликаєте, знаєте, бурю емоцій в людини. Ви сподобаєтесь, ви будете людиною, яка, ну, просто от Аж складно буде себе контролювати про, в думках про вас, але вам щось не дуже сподобається ця людина, або взагалі не дуже подобається. Вам якось, знаєте, ви, ну от все було б добре, все було б гарно, але ж не, не з цим би, або не з цією. Отаке, знаєте, от коли, ну і що, що подобаюся, але не та людина. Для когось це взагалі про жонатого чоловіка, або, наприклад, жонатий чоловік буде відчувати, що він дуже комусь подобається, але тут людина просто, йому воно не цікаво буде, бо він задоволений своїм сімейним станом і якось, знаєте, його все влаштовує. Для декого, але невеличкий відсоток, на жаль. Дивіться, як тут трошки інша ситуація, вона більш стосується чоловіка, але слухати жінкам, <laughs> вона про жінок. Чоловік, який, він вже знає, яка жінка йому потрібна, він знає, як її звуть, він знає, як вона виглядає, він знає цю жінку, але тут, як, знаєте, зараз я поясню. Тут ситуація наступна. Тут, знаєте, як я її знайшов, а як її тепер собі отримати. І він в цій ситуації дуже себе тримає в руках. Бо нема на сьогодення, може воно там трошки зміниться згодом, але на сьогодення нема такого, щоб це було взаємно. Отака тут біда. Тобто він хоче бути чоловіком цій жінці, він знає для себе, що це та сама, яка йому потрібна, але нема е, всіх можливостей. Отак тут. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ого, тут, тут цікаво. Тут Королева кубків і король жезлів на дні колоди ховається. І тут люди знаючі, тут люди фахівці з глибокими знаннями. І спілкування між ними, воно цікаво тим, що, знаєте, от їх можуть слухати в оточенні, але не зрозуміють, про що вони балакають. Їх цікаво слухати, але не все зрозуміле, бо це як на іншій мові розмовляють. Ну, тобто вона та сама, що й у всіх, але м, якісь терміни незрозумілі, якісь там, ну, наприклад, формули промовляються незрозумілі. І тут, зараз. Угу. А, ну тут, тут нового нічого не буде, тут е, взагалі-то про інформацію, тут обмін інформацією. Тут не буде такого якогось стрімкого розвитку, тут не буде змін якихось. Тут стабільна ситуація. Це просто як взаємодія людей, як продовження взаємодії, як закриття якихось, наприклад, ну, якась певна тема була, добігає кінця певна тема, закривають між собою люди, а нову не починають. То, тут таке по роботі. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. До цього теж треба готуватись. Угу. Угу. Так, ну дивіться, для когось з вас розмова, отака королева мечів, будь-ким вона вам може бути, це може бути і подругою, може бути і фахівцем якимсь, з ким вам треба поспілкуватися, наприклад, по документах. Це може бути адвокат, юрист, лікар може бути, вчитель може бути, людина, з якою вже було спілкування, це не нова людина, це людина, до якої ви звертаєтесь ну, за знаннями, людина, яка має силу в певних якихось там темах. Е, якісь моменти, які насправді вами Будуть розглядатись, бо маєте сумнів. Бо якісь, ну, щось вам там не зрозуміло, щось у вас так, як п'ятдесят на п'ятдесят, і вам треба, щоб уточнення було від саме оцієї, оцього фахівця, отак будемо казати. Приймайте цю розмову, спілкуйтесь, уточнюйте, бо якась тема буде розкрита цілком і повністю, що у вас взагалі не буде потім сумнівів, бо ви все встигнете обговорити. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись в цей день. Від чого краще б відмовитись. Ага. Дивіться, якась ситуація, в якій вам треба дуже швидко діяти, а ви зупиняєте цю ситуацію. І дивіться, ем, а там які, от знов ця жінка опиняється у нас на дні колоди. Тут дійсно от з якимсь майстром вам треба спілкуватись. Відмовляйтесь від зупинок, намагайтесь якомога швидше поспілкуватись і все прояснити. Бо зупинка тут, ну, не на краще. У когось як навчання, як, знаєте, нові якісь знання по ситуації. Це людина вам може дати все це. Але ж будьте відкриті до сприйняття таких от якихось нових знань. Далі дивимось, від чого, чого не уникнути. Давайте оце розглянемо. Чого вам не уникнути в цей день? О, таке. Будьте уважні до витрат ваших. В цей день, от день ви почнете з того, що у вас є гроші, а до кінця дня їх дуже поменшає. Десь ви дуже швидко їх будете витрачати. Це, наприклад, якщо йдете в магазин, візьміть з собою певну суму грошей, не беріть зайвих, бо витратите геть усе, а потім будете сидіти і думати, і що тепер, <laughs> де взяти? Бо якось не буде стовідсоткового задоволення тим, що придбаєте. І так, сум буде. Сум, так.
А от задоволення ні. Тож будьте уважні. Не уникнути, то дійсно, ну, візьміть собі, так, знаєте, там трошки грошей. От рівно на ті придбання, які вам необхідні просто. От, ну, там, скажімо, треба сходити в магазин, там, купити хліба, молока чи ще чогось. Не беріть зайвого, бо накупляєте собі там тих чіпсів всякого різного, тільки псувати фігуру і ніякого потім задоволення, ну, та й зуби. Ну, це я так шуткую, але ж ви знаєте. Ви і себе знаєте, і свої можливості знаєте, і свої прагнення теж. Наприклад, я знаю, чого я можу накупити, а потім буду себе карати за це, але ж буде пізно. Порада від вищих сил. Давайте дивитись на цей день. Порада від вищих сил. Ага. Дійсно, закінчується у вас якась складна ситуація, до якої ви довго йшли, але ж це, знаєте, як бажання виконується, але завдяки тому, що ви дуже щось контролюєте. Ви дуже уважні до якоїсь ситуації і жертовність ваша, ви з цього будете виходити. Те, те, що вам вже, знаєте, от вам складно буде бути жертвою. Коти, щось там зараз мені прибирати треба буде. А, вам складно бути жертвою в якійсь ситуації, і ви прискорите вихід з цієї ситуації. Ага. І дивіться, як ви в цій ситуації ви не схочете м, таких якихось а, ну, нафантазованих, скажімо, там, строків або обіцянок, от там, де вам щось таке кажуть, але воно як фантазія виглядає одразу для вас. І ви одразу сумніваєтесь і кажете, ну як так може бути? І це ситуація, в якій ви дуже прагнете досягти балансу. І так воно, тим, таким воно і закінчиться для вас. Ну, такий день, такі енергії, таке ви можете собі влаштувати. І я вам дуже бажаю, щоб все у вас вийшло. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, настрою. І обов'язково будьте в безпеці. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.